Вітаю всіх, брати і сестри, іменем Ісуса Христа. Тому що ми є зібрані в ім'я Ісуса Христа. І якби не Ісус, ми б не знали один одного. Якби не Ісус, ми б не були тут, не мали би спільну молитву, не мали би спільну пісню і не читали би Слово Боже. І Господь дарував нам цей день, цей недільний ранок, коли ми по Його волі, Він вклав в наше серце бажання, можливість, і ми змогли приїхати тут бути разом з нашим Господом, з народом Його, з дітьми Його. Хочу прочитати один вірш, це Захарія 9:9. І це є тема моєї проповіді. Захарія 9:9. Написано такі слова. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і іде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Дорогі брати і сестри, ми сьогодні, як вже чули, брат Міша, пато, сьогодні є подія, яка згадується в Біблії, і якщо вона згадується в Біблії, ми не можемо її обминути. В народі кажуть вербна неділя, а ми кажемо славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалимі. Хочу сьогодні трішки порозсуждати разом з вами, роздумувати над Словом Божим і взяти деякі уроки для нас, що ми можемо взяти з цієї події, що Біблія показує нам цю подію, історичну подію, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Читали ці вірші, це є пророцтво від Захарія 9:9, що радій вельми, дочко Єрусалиму, веселись, ось цар твій до тебе гряде, справедливий, ось цар твій до тебе гряде. Друзі, це є пророцтво Захарія. І ось настав час, коли оця є неділя славний в'їзд Ісуса Христа, вербна неділя. Після цієї неділі, після цього дня починається страсний тиждень, коли Ісуса Христа вони зловлять, коли Ісуса Христа поб'ють, розп'януть, помре і в третій день воскресне. Давайте ми зараз глянемо, що євангелисти пишуть про цю подію, що Біблія описує про цю подію. І це я хочу взяти місце з Писання Євангелія від Луки, 19 розділ, з 29 вірша і нижче будемо читати.
І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось питає, нащо відв'язуєте, відкажіть йому так: Господь потребує його». Посланці ж відійшли і знайшли, як був він сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословений цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі з фарисеїв з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Амінь. До цього місця. І давайте ми зараз трішки поглянемо на це місце, яке я прочитав. Ісус сказав учням: ідіть у село, яке перед вами. Він в цьому контексті ми бачимо, що Ісус Христос, Він є і Богом, і людиною. Він сказав учням своїм, що ви знайдете там осля, якщо до вас хтось буде говорити, скажіть ось так, ось так. Учні пішли, і вони так і знайшли. Знайшли осля, знайшли, коли прийшли і запитали, чого ви відв'язуєте? А нам сказали, що він потребує. Все чітко, як Ісус сказав учням, вони це все почули. Друзі, ми бачимо, що Ісус Христос, Він є і Богом, і людиною, коли Він був на землі. Коли Він був на землі, Він бачив наперед, Він бачив і ваше серце, Він бачив і коли фарисеї, коли садукеї, коли вони хотіли зловити Ісуса Христа, Він все бачив наперед. І в цьому тексті ми бачимо, що Ісус Христос, Він є Богом, який бачить майбутнє. Ісус Христос, Він бачить твоє серце, друже. Ісус Христос, Він бачить твоє життя наперед. Він знає, як ти далі будеш поступати.
Але Він ще попереджає. Він ще дає тобі настанови. Іди, зроби так. Іди, ти знайдеш так, але ти відповіш так. Друзі, скільки раз в нашому житті приходить Дух Святий і каже: Веня, будеш мати якусь ситуацію якусь. Не зроби так, зроби так, як я тобі кажу. Скільки раз Господь промовляє до нас, в наше серце, в наше життя. Тут промовчи, тут скажи, тут відійди, тікай. Не тут твоє місце. Ісус Христос, Він посилає учнів. Ідіть у село, ви знайдете осля. Відв'яжіть, приведіть мені, тому що я потребую. Він все знав наперед. Друзі, далі ми читаємо, вони так і зробили. 36-й вірш показує, що коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. Одежу свою знімали, стеляли по дорозі, тому що цар іде. Цар іде. Друзі, ви задумалися, чому Ісус Христос, Він в'їхав у місто Єрусалим на ослі, а не на коні, як царі. Осел – це не є знак смирення, що я дуже смиренний. Вони взяли осля, тому що коли Ісус Христос, Він сів на ослі, Він коли в'їжджав в Єрусалим, це означає, що йде цар миру. На ослі він в'їжджав як цар миру. Історія показує нам, що якщо ти в'їжджаєш в любе місто на коні, це означає, що ти не є цар миру. Ти є хто? Завойовник. Завойовник того міста. Ти взяв під себе, ти взяв і окупірував то місто. А Ісус Христос, будучи Богом, Він сів на осля. І Він іде, як цар миру. Як той, який хоче дати миру. Як той, який хоче бути царем твого життя. Як той, хто хоче бути царем твого серця. Царем завтрашніх твоїх днів. Пустіть Ісуса Христа в своєму серці. Пустіть Ісуса Христа, тому що Він хоче війти в ваше серце. Він хоче бути тим царем миру в вашому серці. Не допускайте. Да, якщо уявити собі картинку, Ісус на коні, гарно.
Виглядає гарно. Але Ісус, Він не є завойовник. Він хоче, щоб ти відкрила серце. Він хоче, щоб ти відкрив серце, своє життя, щоб Він добровільно ввійшов в твоє серце, у твоє життя. Що робили учні? Що робили люди, які зустрічали Ісуса Христа? Написано, що то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. Євангелист Лука описує ці слова, але якщо ми подивимося ще в одне місце з Писання, це Євангеліє від Марка, там ще щось додається, що вони кричали, що вони вигукували. Давайте це Євангеліє від Марка, десь 11 розділ, 8 вірш, написано такі слова, що багато ж народу стелили свою по дорозі одежу, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осана, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить отця нашого Давида, Осана на висоті». Коли ми чуємо це слово «Осанна», що для нас це означає? Люди, вони кричали «Осанна». Християнський світ використовує це слово «Осанна» як хвалячи Бога. Ми хвалимо Бога. Насправді, якщо ми подивимося оригінал цього слова «Осанна», це означає «спаси нас». Молимо. Спаси нас. Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, і вони кричали «Благословенний цар». Вони кричали «Осанна». Скільки раз, друзі, ми кричимо «Осанна». Можна взяти навіть два види. Осанна, коли ми славимо Бога. І Осанна, коли ми вигукуємо і кажемо: Господи, спаси. Господи, прийди. Скільки раз ми це кажемо, приймаємо Ісуса Христа, стелимо свою одежу сьогодні, бо мені потрібна поміч. Сьогодні, бо мені потрібна допомога. Сьогодні я готовий сказати благословенний Бог. Сьогодні я готовий сказати Осанна, слава тобі. І ці люди через пару днів, вони вже будуть кричати щось друге. Розіпни його.
Розп'яни його. І з цієї події, друзі, ми беремо важливий урок для нас. Сьогодні, коли нам важко, сьогодні, коли ми є під окупацією, можливо, диявола, можливо, певних думок, ми кричимо, ми готові все віддати для Ісуса. Ми готові свою одежу стелити. Ми готові йти і десь ті пальми шукати. Це є праця. Ми готові сьогодні кричати: благословенний наш цар. Ми готові сьогодні благословляти Господа. Тепер питання до нас. Ми можемо благословляти Господа? Ми можемо сьогодні благословляти Господа? Що таке благословіння? Благословіння ми отримуємо від Бога на наші певні справи на землі, да? Питання. А ми, як людина, що ми можемо віддати нашому Богові? Хіба Він потребує благословення? А ви знаєте, що через слова, які ми говоримо, будь благословенний, це є знак смирення. Євреї так вважають, євреї так роблять. Це є знак смирення, що ти є володар, що ти є цар. Коли вони вигукують слова благословіння в адрес Бога, вони вигукують смирення перед Господом. Вони вигукують володаря над їхнім життям, їхньому серці. Вони так і робили тут. Вони так і робили. Вони кричали, вони вигукали. Осанна! Осанна! І через пару днів, по тій самій дорозі, можливо, ті самі люди, вони вигукують: розп'яни його. Перший в'їзд, коли Ісус Христос, Він заїжджає, гарно зустрічають Його. І це є наше життя, друзі. Він в'їжджає в наше серце, заходить в наше серце, і ми приймаємо Його як пана, як володаря, як цар миру. І не знає, що стається, що стається. Іде другий цар на коні, який хоче завоювати твоє серце, який хоче завоювати моє серце, моє життя і бути володарем мого серця.
Ісус Христос хоче відкрите серце, щоб Він заїжджав, щоб Він заходив в твоє серце як цар миру. Як той цар, який дає добро, як той цар, який дає тобі миру, як той цар, який дає тобі спокій. І в наше життя воно так стається. І невеличкий такий приклад. Ми всі тут є з різних містечок України, Молдови, Росії. І коли ми прийшли сюди в Мілан, ми що взяли? Що ми зробили? Ми взяли, знайшли по телефону, по карті, де тут є церква. Що ми віруючі, ми маємо потребу в тому, щоб разом з братами і сестрами бути, співати спільну пісню, як ми сьогодні це робимо. Ми беремо і дивимося. Так, скільки церков тут є? Тут є одна румунська, тут там українська, там італійська, там це. О, є наша, слов'янська. Ми приходимо, знаходимо церкву, співаємо, радіємо, тішимося, знайшлися. Я знайшов своє місце. Я в церкві, де біля мене брат, сестра, можливо, з сусіднього міста, з сусіднього села. Я радію, моє серце наповнене миром, що я щось знайшов. І не знаю, що стається, проходить час. Вже не добра церква. Вже не добрі люди. Щось не ті люди, коли я прийшов. Якісь такі питання, якісь конфлікти. Вже щось не то. Друзі, а що помінялося? Церква помінялася. Вона як і була, так і буде. Ми міняємось. І це є приклад слова цього. Ми міняємось. Ми хочемо щось зробити. Ми хочемо щось показати. І через деякий час вже церква недобра. Давай шукати другу церкву. Давайте шукати друге. Це невеличкий приклад того, що ми бачимо тут. Люди, вони вигукують: «Осанна! Благословений цар!» І через пару днів щось недобре. Вже недобрий той цар. Він не в'їжджав як завойовник, а як цар миру. І тут вже недобрий той цар. Розп'яніть його. Пустіть Ісуса Христа в ваше серце добровільно. І хай Він панує в вашому житті. Хай Він буде царем царів в вашому серці. Не допускайте тих царів, які на коні. Знаєте, на коні який образ? Щось гарне приходить до тебе, щось показує. Ось так можна. Попробуй.
Хтось взяв, заїхав в твоє серце. Частинку твого серця вже окупірував. Далі ми читаємо, що вони кричали. І написано, що деякі з фарисеїв, з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Вони кричали. І що цікаво, що ці люди, ці фарисеї, вони сказали: «Учителю, заборони своїм учням». Учні теж були там, серед тих людей, які вигукували, які кричали. Але учні лишилися вірними, тому що вони були з Ісусом. Так пройшли через трішки так хвилі випробувань, хвилі питань. Але в кінці кінців ми бачимо результат, що вони мали Ісуса Христа. Ісус Христос, Він був з ними. І якщо ти сьогодні будеш мовчати про спасіння, про царя, будуть камні говорити. Розповідайте те, що Ісус Христос зробив в вашому житті, в вашому серці. Зайшов як пан, як цар царів. Далі ми читаємо 41-й вірш. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. Коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. А чому він заплакав? Тому що він побачив майбутнє. Не тому, що його будуть розпинати, що він знав, що це його воля, це його доля, воля Отця. А він знав, що Єрусалим вже не буде, як той місце Єрусалим. Прийдуть люди, прийдуть другі, і вони окупірують його. І написано: о, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховано це. Читаю від Марка. Читаю від Марка, після того, як він сказав ці слова, заплакав. 15-й вірш, 11 розділ. Щось додається в цій історії, в цій події.
І написано такі слова, що і прийшли вони в Єрусалим. І як він у храм увійшов, то став виганяти продавців і покупців у храмі. І поперевертав столи грошомінам та ослонне, продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ, яку носив через храм. І він їх навчав і казав їм: хіба не написано, дім мій буде домом молитви в народів усіх. Ви ж з нього зробили печеру розбійників. Евангелист Марко, він додає до цієї події ще щось. Після того, як він в'їхав в Єрусалим, люди кричали: «Осанна, благословенний цар». Він не зупинився. І написано, що він у храм увійшов і то став виганяти продавців і покупців у храмі. Почав робити порядок у храмі. І хочу, щоб ми зараз звернули увагу на наше життя, взяли таку паралельну. 1 Коринтян 3,16 написано, що чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває. Перше, коли Ісус Христос, Він заходить в ваше серце, Він заходить як Цар миру. Ми готові кричати, ми готові благословляти, вигукувати приємні слова в адрес Бога. І проходить час, коли хтось забирається в моє серце, бере і окупірує частину мого серця, мого життя. І щось воно стається. Вже не таке, як вже сказав. Не така церква, не такі люди, не така пісня, не така проповідь. Нічого не таке. Лиш ти такий, бо я. Дозвольте Ісусові робити порядок в вашому серці. Як Він зайшов у храм, Він став виганяти. Дозвольте Ісусові з вашого серця виганяти все те непотрібне. Забирати все те непотрібне. Виривати з коріння і викинути далеко в смітник. Ми є всі особливі. У мене один характер, у вас другий характер. Але ми всі потребуємо в тому, щоб Ісус Христос увійшов в твоє серце, увійшов в твоє життя і вирвав те, що мені передалося від Адама.
Тому дозвольте Ісусові бути паном вашого серця. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Дух Божий у вас пробуває. Ісус Христос, Він зробив порядок у храмі. Ісус Христос хоче зробити порядок і в твоєму храмі, в моєму храмі. Дозволяємо ми Ісусу очищати нас? Чи ми Його виганяємо? Як фарисеї сказали, хай замовкнуть. Дозволяємо ми Ісусові очищати нас? Чи ми кажемо, Ісус, ні, це мені ще подобається, це мені ще приємно. Нехай то Божий Дух, Він буде в нашому житті, в нашому серці. Та як ці люди, вони кричали «Осанна, благословенний цар», ми теж кричимо «Осанна, спаси нас». Ми теж кричимо, ми теж славимо Господа, ми теж благословляємо Господа. Але важливо, друзі, зараз ми будемо молитися, важливо, щоб після цих 2 годин, щоб ми дійсно за тими дверима благословляли Господа, а не кричали «Розіпни». Мені не подобається, я хочу своє мати, своє робити. Насолодитися від тих моментів, від того царя, який війшов на коні в моєму житті, в моєму серці. Пустіть Ісуса, хай Він зробить працю. Будьте благословені. Давайте ми зараз помолимося.